Збігає, стікає, уходить старий, рік той, що навчив нас терпіти, як ми всі чекали приходу весни, що зійдуть омріяні квіти, а з ними і в змінах важкого буття над мороком світла постане, і ось вже нарешті для плину життя його перемога настане. Але все пішло не туди і не так, та все ж залишилась надія, бо в серці існує печать, наче знак, що вказує напрями в черзі відзнак, де кожного гріє та мрія, яка віджене і зупинить війну, яка задля щастя існує, і силу у ту бунтівну, руйнівну вона на добро трансформує. І може тоді всі нарешті сприймуть, коли смерть вже дмуха в обличчя, що лише в житті вищий сенс, вища суть, хто не розуміє, хай зичить по-справжньому вже зрозуміти життя, коли вже не схоче втрачати, бо гірко буде, якщо книга буття не схоче нас вже помічати. Нехай же з обох протилежних сторін у непримиреннім запалі вже не набирають в проваля розгін злі рики гарматної сталі, щоб знову нарешті прийшла вже любов, щоб не заважали нам жити ті, хто все топтав квіти, лив нашу кров, не навчений був бо любити. Я вірю, що рік цей новий принесе нове нам усім розуміння того, що систему незграбну знесе нове людство людяне вміння, щоб вміти почути один одного і край вже покласти стражданням, відкривши вікно зовом серця свого, душевного світла надбанням. Бажаю, щоб в новому дві тисячі двадцять п'ятому році людяність, небайдужість, співчуття, любов та мудрість посіли в наших серцях своє гідне місце. Зі святом вас! І нехай Бог збереже всіх нас.